Пам'ятайте, все залежить від вас. Якщо ви не вірите в свій успіх, незалежно які у вас є аспекти в вашій натальній карті, або які з'єднання у вас ідуть, яка планета ретроградна, да? І якщо ви собі це нав'язали, що у вас нічого не вийде, значить, ви далі будете продовжувати і нічого у вас не вийде. Але якщо ви в моменті, знаючи свої аспекти, що планети ретроградні, і використовуєте холодинамічну практику, яка спалює цю негативну програму, блоки установки, які не дозволяють вам рухатися вперед. І ви вірите в те, що у вас вийде. І у вас виходить, тому що по вірі буде ваше дано, як сказав Господь Бог. Тому залежить завжди від тої думки, яку ви крутите в голові. По-перше, а по-друге, залежить від того, яка родова програма не дає вам далі рухатися. Це та ж сама думка, та сама банка пам'яті, закладена програма. А планети показують, в якому домі, в якій сфері і яку програму треба забрати. Просто треба правильно застосувати холодинамічну практику. З любов'ю, Inga Palamariuk.